Мав я обірвати трошки раніше, але ще не пізно. От бачите, ось, припустимо, вус, да? Він на своєму, його і раніше не можна обірвати, бо він виконує функцію додаткового листа і рослина буде ще розвиватися. А от коли вус уже сформувався і отакий ще, бачите, закручений, о, от в такому вигляді, оце саме те, коли треба його обривати. З цього, з цього моменту всі соки вже підуть на розвиток оцієї коробочки насінневої з головки. Якщо вус уже, бачите, розпрямився, от, і висить уже отако, припустимо, не закручується, а отако висить, то це вже пізнувато, треба було раніше обривати. Ну от, це ще нормальна стадія. Бачите, він бублічком закручений має бути. Як тільки він випрямляється, от як тут, бачите, вже випрямляється, це вже пізнувато, треба було раніше. О, і раніше не треба, і спізнюватися з цією процедурою не бажано. От, так як же все-таки, все ж таки його обривати? У мене був досвід е, в минулі роки, давно я вирощую часник. Раніше я брав отако його і висмикував, а він, буває, висмикується аж отут з самого дна рослинки, і тут утворюється така трубочка. О, і рослина перестає взагалі рости, бо туди потрапляє волога, як дощ піде. Вона починає тут загнивати, і він отак, отако падав у мене зразу, десь через неділю. І часник був вражений хворобами. Тому однозначно, однозначно треба його обламувати. Хочете обламуйте, хочете зрізайте. От десь настільки, да? На палець я палець кладу отако сюди. І тако лусь, о, бачите? І залишаю десь сантиметр. Он зразу сік пішов, уже сік тяне з головки. От, і так пішов далі, отако на палець. Палець поклав, лусь, все, бачите, тоді, як буде дощ іти, в рослину воно не піде, бо це наче як пробочка така утворюється. Тут оцей сік загоїться. Треба робити в сонячну погоду, щоб воно отут пересохло, наче підсохли оці всі сколи. І тоді він не буде хворіти. От. І таким